Друзі, привіт! Хочете, я вам дещо покажу? Ай, вже не треба. Хтось мені написав, зробив більше відео по Майнкрафт. Ото я роблю більше відео по Майнкрафт. Де скачати Майнкрафт, ссылка в описі. На версію Майнкрафта теж ссылка в описі. Мабуть, той чувак, який мені написав, зроби більше відео про Майнкрафт. Я, мабуть, зроблю обзор на огляд, огляд на своє село. Перше, це моя квартира. Так вона виглядає. Квартира. Сам квартира. Ось так. Тут на скрині там, якщо що, нічого нема. Ось перевірте самі. Нема. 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 І оця. Нема. Це мій друг Гріша, він живе зі мною. В реальному житті це мій друг на вулиці. Я його саме так назвав. Добре, починаємо наш огляд. Для початку ми маємо знайти вхід в село. Той чувак дивився м, відео дім, м, думаю, дивився відео дім за один долар проти дім за сто доларів. Ну, ось починаємо. Перше, що ми бачили здалека, це оці дерева. Поки не видно ніякого села практично. Це мій кінь, він називається Сапфір. Зроблю я огляд на всі будинки. Це дім за один долар. Ой. Це дім за один долар. Тут має дошку, щоб якщо гроза, то отут закривати, щоб холодно не було. Двері зараз закриті, зараз їх отак, оце закриті, оце відкриті. Тут овечки. Так, обзор, огляд на дім за сто доларів. Я міг його трохи прикрашати, я вже забув. Ось так тут все в нас. Хоп. Тут на склад. Тут нічого немає. Якщо що? Тут у нас на столи зачарування. Добре, переходимо до наступного дому. Наступний дім це оцей. Якщо ви не бачили, як я його відновлюю, обов'язково подивіться. Тут будуть жити, тут ж мають, по ідеї, жити селяни без професії і селяни, які і зелені селяни. Наступний будинок це цей. Це магазин. Тут селяни щось собі купують. Тут загін з коровами.
А! А ну пішла вже, блін. Це селянин. З діамантиком, ви бачите? Якщо загін з курами в мене є. В'яжу тебе сюди. І ти маєш зайти сюди. Ви куди, тупорилі? Добре. Зараз їх приманю. Йдіть сюди, корівки. Йдіть в загін. Корівки. Корівки, корівки. Йдіть сюди. Так, давайте зайди. Е. У, селян! Не можу тобі тут бути, ти не розумієш? Давай. Ні, я сказав. Ні. Давай. От сюди. Можна. Дать закрили все. Ми їх закрили. Ось. Ну, дивіться, як ці коровці тут самі сумно. Давайте їх розмножимо. О, яєчко! Надіюсь, там не дитина, бо кажуть, що лопати з тими дітями. Та й то з яйця здихло і так. О, ура! Давайте їй друге поселимо. Це що? Скрипуче серце. Во, призову курки. Ду. Іде. Куди я її заспавнив? А ну, ти маєш бути тільки в загоні. Ну і давайте їх розмножимо. Ой. Добре. Як у нас виглядає ця частина? Ой, точно, в цьому будинку забув дещо показати. Тут це кімната мого песика. Ось так вона виглядає. Він називається Пес Патрон. Наступний будинок це оцей. Ось така квартира. Та. Ну, тут квартири різні. Тут для таких селянів. Люди. Тут для таких. Ти взагалі там не маєш бути. Та розступіться ви! Ай, ай! Тут для таких селянів. Там, якщо що, ліжка є. Тут для тих, хто працює. Ось таким іншим трохи. Так.
Та й про життя.
Тут теж такі селяни живуть. Ой. Тут теж такі селяни живуть. Тут такі кам'янчики. І тут таке. Ой, хтось, мабуть, відписався від роботи. <coughs> Та, ви, дайте спуститись! Ненавиджу автострибок. Я знаю, до речі, як його вимкнути. Не кажіть мені, як його вимкнути. Наступне, що ми бачимо, це цей будинок. Тут живуть такі селяни. Тут живуть такі селяни. Тут такі. Ой, що я наробив з будинком? Подивіться. Все. Так. Тут ткацькі селяни. М'ясники живуть. Тут просто місце, щоб поспати. Просто можна спати. Так, привіт. Ай! Відійди. Тут місце, щоб поспати. Тут теж просто поспати. Тут картографів дім. Тут моя квартира. О, Гриші нема. Він був в мене вдома пару днів. Та він практично завжди був в мене. Хто? Хто? А, ти Гриша. Добре. Він, коротше, мій найкращий друг. В реальному житті так само. Так само в реальному житті. Тут просто місце, щоб поспати. Теж просто місце, щоб поспати. Ну, я, я пішов спати. Завтра покажу вам новий дім. А, о, якщо він лягає так рано. <coughs> А що я його... Ой, вибач, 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 Гриш. Ні, я якщо що, від... я все від нього купив. Абсолютно. Добре, давайте ляжемо поспимо разом. І пішли далі на огляд. А! Я двері ще й зламав. О!
Не можу так пройти. Давай, ти проходь. Так, наступний в нас будинок. Оцей. Ну, а наступне це статуя селянина. Заходимо, тут подвір'я. Це портал в пекло, від нього був звук, тому я його виламав. Так, тут. До речі, ви знали? Давайте подивимось, який найвищий будинок в нашому селі. І найвищий будинок в нашому нашій вулиці це ось цей. Оцей будинок найвищий. Во. Боже, там котик впав, але вони і так не помирають. Добре. Тепер ми тут зробимо прямо отут, в центрі села, прямо тут зробимо оглядову вежу. Давайте ще її починати будувати. Будемо наступний. Отак, тут буде вхід в неї. Ну, тут буде. І тут буде вхід. І це буде найвище в селі будівля. Будуємо просто максимально високо, наскільки це взагалі можливо. Тут можна буде подивитися дуже високо. Все можна буде подивитись дуже високо. До речі, сьогодні я оновлю Майнкрафт, так що скину ссылку на вже оновлений Майнкрафт. Ні, цього недостатньо, будуємо ще вище. Бум. Так все, це вже вище, ніж той будинок. Звісно, там з вікна обзор забирає, ну нічого.
Дивіться, все, це вже практично найвище. Вона, ну, вона посідає друге місце. Оце на першому місці, але зараз вона перевищить висоту того будинку. Дивіться, скільки вона, які ж її масштаби великі все-таки. Зараз вона має бути на першому місці. І навіть це ще не все. Будуємо ще на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На п'ять блоків вверх. Будуємо ще. І все, це найвища будівля в нашому селі. Так, є. Майже, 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 майже. Будував. І я вас вітаю, друзі, я це добудував. Лишається тільки тут зробити підлогу. І все готово. Тільки подивіться, як же звідси прикольно все видно, навіть якщо сюди стати. Особливо, якщо стати сюди. Вау. Ну, вода йде така вже й висока. В справжньому житті вона би була дуже висока. Давайте ж покладемо драбину. І є. Все. Я побудував. Капець. Капець, вона висока.
Киця там була, чи що? М. М, Ну, зараз. Давайте я побудую бар. Величезний. Мега великий бар. До речі, я вмію робити отак. М. Е, Перше, що ми робимо, це беремо такий блок і беремо кераміку жовту і білу. Починаємо будувати. Ну так. Далі ми будуємо ось так. Це буде середина. Перше, ну тут можна буде, можна буде відпочити. До речі, я будую щось схоже на бар, який є в Звенигороді. Тут десь, типу, отак було. Бум. Ну, а тут вже можна буде поїсти. Тут це закінчується. От можна, отам можна буде потанцювати, вечірку влаштувати. Так. <clears throat> Кафе-бар він називається. Ну, зараз я вам покажу, що, що продемонструю.
От зараз, мабуть, так. Давайте. На середини. Ні-ні-ні-ні. Львівська область. Я не впевнений, що, що це саме так. Не во Львові, ви що вже взагалі? Коротше, назад заходимо. Тут були маленькі віконечка. Коротше, ми продовжимо в другому відео, але в цьому відео всім па-па. Ми зустрінемось, знаєте, в чому? Так, правильно, друзі. У другому відео. Правильно. Ну, коротше, всім па-па. Зустрінемось в другому відео.